Привіт, друзі. Сьогодні була така нелегка ніч. Дякуючи в лапках нашим сусідам. І виходячи з цього, я хочу поговорити про збір для 93-ї бригади. Справа в тому, що 6 липня, тобто в неділю, якщо я не помиляюсь, був проведений благодійний захід, на якому вдалося зібрати в сумі майже 3 мільйони гривень. Сума акумулюється не тільки на карті пана Юрія Глинського, але і за рахунок благодійних заходів теж. Фото з благодійного заходу я лишу прям в відео тут. Ну, воно буде десь зліва, справа, не знаю. Також я лишу відео по збору, там, де пан Юрій Глинський звертається до нас всіх, до вас. Поможіть, хто може. Бо насправді вже майже 3 мільйони гривень акумульовано в сумі. І це, як на мене, дуже хороша швидкість. Давайте її підтримати. Давайте її підтримаємо. Наскільки це можливо, тому що від цього залежить життя наших воїнів і багато що іншого залежить насправді. Якщо у вас є така можливість, то допоможіть, будь ласка. Реквізити, на які можна скидати донати, я лишу в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую дуже. Ну, ви дуже допоможете. Отже, лишаю відео. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте армію, коментуйте. До нових зустрічей, друзі.
Мене звати Глинський Юрій, і я закликаю долучитися до другого надзвичайно важливого збору «Від нуля до життя 2.0» на підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших бойових підрозділів ЗСУ. Квадроцикли та баги є життєво необхідними транспортними засобами, оскільки дозволяють евакуювати пораненого, доставити БК та виконувати інші бойові завдання. Разом ми переможемо. Дякуємо за донати. Чим більше донатів, тим ближче перемога.